Ти вже знаєш, що кухар – це той, хто вміє готувати їжу професійно, ретельно дотримуючись перевірені рецепти. А хто ж такий кулінар? Кулінар – це людина, яка створює нові, раніше невідомі страви і їх комбінації, робить експерименти і рухає приготування їжі вперед. Сьогодні я запрошую тебе побути трішки кулінаром та провести дослідження властивостей тіста. Що таке тісто, ти знаєш? Тісто – це кулінарний напівфабрикат, що являє собою суміш борошна з водою та іншими інгредієнтами, в залежності від того, для якої страви його готують. Тісто є проміжним продуктом для виготовлення хлібобулочних, макаронних та кондитерських виробів. Тож приготуємо тісто. Для цього потрібно борошно, вода, ємкість для замішування тіста. В першу чергу просію борошно через сито, щоб воно набралося кисню. В чашку з водою додаю дрібку солі. Ретельно перемішую, щоб сіль розтанула. Виливаю воду в ємкість. Тепер поступово додаю борошна, перемішую і починаю вимішувати тісто. Спочатку воно пристає до моїх рук. На дотик воно дуже приємне, м'яке, липке. Якщо потрібно, ще додаю борошна, і ось що в мене вийшло. Тісто еластичне, гладеньке, м'яке, тягнеться. З нього можна ліпити різні вироби. Відірви два шматочки чарівного тіста і скатай кульки. Порівняй їх, намагайся виліпити кульки однакового розміру. Знову відірви два однакові шматочки чарівного тіста. Виліпи іншу форму і порівняй. Наприклад, стовпчик. Один довгий, інший короткий. Порівняй за величиною, способом приставляння. Один довший і тонший. Повтори. Інший коротший і товстіший. Повтори.
Висновок. Величина шматочку тіста може змінюватись відносно форми, довжини та товщини. Спробуй виліпити з чарівного тіста квадрат, круг, трикутник, овал і порівняти самостійно. Пропоную продовжити ігри з чарівним тістом з друзями і наліпити вареники, пиріжки, ватрушки, булки і батон. Пропоную пограти в гру «Готуємо тісто». Назви, що ти бачиш? Миска, каструля, пательня. Як можна сказати одним словом? Кухонний посуд. Вибери те, що тобі знадобиться для замішування тіста. Миска. А тут що ти бачиш? Назви. Назви одним словом. Що це? Продукти. Вибери ті продукти, які тобі знадобляться для замішування тіста. Завдання. Назви продукт та промов певні дії, які ти будеш з ним робити. Наприклад, молоко. Влити молоко. Повтори. Тепер спробуй сам. Цукор. Додати цукор. Яйця. Додати яйця. Борошно. Сіяти борошно. І додати борошно. Ну що ж, залишилося все ретельно перемішати і замісити тісто для пирога. Слідуюча гра «Випікаємо пиріг». На екрані буде з'являтися картинка з начинкою для пирога. Назви пиріг та додай до нього прикметник, який описує його смак, запах, колір, форму або іншу ознаку. Наприклад, у мене пиріг смачний із сиром. Або у мене пиріг ароматний з яблуками. Тепер спробуй ти. У мене пиріг круглий з вишнею.
У мене пиріг рожевий з полуницею. У мене пиріг смачний, ароматний з грибами. У мене пиріг смачний, ароматний, рожевий, круглий з малиною.